Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показилися? коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт сунеться, сунеться в країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Ви л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які підрознени нищить окупантів. Він тривога не під я кажуть, я з пошитими звернув. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ такі, як ніколи за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте, все, допомагайте. Не розраховуйте на ману на небесу на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.